Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо в продажі ось такий кросовер. Всі його знають, всі його люблять. Escape, звичайний два і п'ять атмосфера і додатково попередній власник встановив газ. В гарному такому синьому перламутровому кольорі, на гарних легкосплавних дисках, а також хороша гума. По кузову виглядає дуже добре, зауважень таких якихось критичних немає. Також даний автомобіль приїхав з Штатів з мінімальними пошкодженнями. Гарний роздвоєний вихлоп. Тут ми маємо з цієї сторони також все без зауважень. Якісь дрібненькі потертості є, так як цей автомобіль експлуатувався, але нічого критичного немає. Салончик приємний, текстильний, карти дверні без зауважень, якихось подертостей, потертостей немає. Переднє сидіння також в гарному стані, гарна панель приладів. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально по комплектації. Гарна оптика. Все дуже навіть непогано. Тут ми маємо повний електропакет, електродзеркала, до речі, водійські з електроприводом, датчик світла, а також додатково встановлено газ. Мультикермо з круїз-контролем. В даному автомобілі всього-навсього сто сорок тисяч оригінального пробігу. Зараз двигунчик працює рівненько, без зауважень, жодних помилок нема, досить прийомистий. Коробка автоматична з тіптроником, переключає плавно. Також є в автомобілі кондиціонер, гарна магнітола та камера заднього огляду. Досить гарний автомобіль за свої гроші і високий кліренс, економний, тому що є додатково встановлений газ. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня, чекаємо на вас.